Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про тему, яка хвилює сотні тисяч українців у Польщі. Йдеться про зміни, які наближаються після 4 березня 2026 року, і про так званий проєкт спецустанови, навколо якої зараз дуже багато шуму, страхів і, чесно кажучи, плутанини. Я одразу хочу вас заспокоїти. Панікувати не потрібно, але й закривати очі на ці зміни теж не варто. Бо те, що зараз відбувається, це не раптове рішення, а логічне продовження процесів, які в Європі тягнуться вже не перший рік. Давайте почнемо з головного. Спецзакон для українців у Польщі офіційно завершує свою дію 4 березня 2026 року. Його ухвалили як екстрене рішення у 22-му, коли був масовий наплив людей через війну. І зараз польська держава відкрито говорить, цей інструмент був тимчасовим, і він більше не відповідає реаліям. Ключова філософія, яку озвучує польська влада, дуже проста і водночас жорстка. Українці більше не повинні бути окремою кризовою категорією, а мають поступово переходити на ті самі правила, за якими живуть усі інші іноземці. І важливий момент – це не означає, що з 5 березня 2026 року всім скажуть «збирайте речі». Ні, мова йде саме про поступовий перехід, а не про різкий обрив. Один із ключових моментів – тимчасовий захист більше не продовжуватимуть автоматично. Тобто той підхід, коли війна триває, а документи самі по собі залишаються дійсними, поступово відходить у минуле. Польща хоче прибрати цю юридичну сіру зону, коли люди роками живуть на автоматичних продовженнях і формально нібито без чіткого статусу. Після 4 березня 2026 року українці з номером PESEL UKR зможуть подаватися на трирічну посвідку на проживання. І це, по суті, головний напрямок, у який держава хоче перевести більшість людей, тобто не статус біженця, а нормальний, зрозумілий міграційний документ. При цьому тимчасовий захист повністю не зникає, українці й надалі зможуть виїжджати до Польщі і отримувати його. Але з чіткою логікою. Якщо людина приїхала і хоче скористатися цим механізмом, вона має протягом 14 днів зареєструватися і отримати PESEL UKR. Якщо цього не зробити, держава трактуватиме це як добровільну відмову від тимчасового захисту. Тобто позиція така: або ти заходиш у систему і береш відповідальність, або не користуєшся цими інструментами взагалі. Окрема тема – соціальна підтримка, і тут теж немає нічого принципово нового. Просто правила стають жорсткішими і більш європейськими. Виплата 800+ залишається, але тільки за умови, що батьки дитини працюють у Польщі. Це не спеціальне обмеження для українців, це загальний підхід до всіх іноземців. Житло від держави також більше не буде чимось гарантованим. Його надаватимуть лише в екстрених випадках і переважно для вразливих груп, самотніх літніх людей, осіб з серйозною інвалідністю. Для всіх інших акцент робиться на самостійну інтеграцію.
Ще один дуже важливий блок – медицина. Доступ до повного пакету медичних послуг буде напряму залежати від наявності страхування або сплати внесків. Без цього тільки екстрена допомога, і то для чітко визначених категорій: вагітні, жінки після пологів та діти до 18 років. Це знову ж таки не покарання, а призведення до системних стандартних правил. Тепер давайте скажемо чесно, для багатьох українців ці зміни будуть болісними, особливо для тих, хто роками жив у статусі тимчасового захисту, не замислюючись, що рано чи пізно він закінчиться. Але з іншого боку, це сигнал, що держава хоче бачити українців не як тимчасових гостей, а як звичайних іноземців із чіткими правилами й обов'язками. І тут важливо розуміти ще одну річ. Те, що зараз відбувається в Польщі, дуже ймовірно стане прикладом і для інших країн Європейського Союзу. Тобто це не локальна історія, а загальний тренд, поступове згортання тимчасового захисту, навіть якщо війна триватиме далі. Що робити вам? Найгірший варіант – ігнорувати ці процеси. Найкраще вже зараз думати, в який статус ви плануєте переходити, чи готові ви жити за стандартними міграційними правилами, і чи підходить вам Польща в довгостроковій перспективі. До речі, ви зараз можете дізнатися, за скільки часу отримаєте карту побиту з нашим повним супроводом, пройшовши наш тест за посиланням в описі. Підсумовуючи, спецзакон завершується, але це не кінець для українців у Польщі. Це кінець одного етапу і початок іншого, більш формалізованого, більш вимогливого, але й більш стабільного для тих, хто готовий інтегруватися. Друзі, якщо у вас залишаються питання щодо легалізації, статусу документів чи подальших кроків, не тримайте це в собі. Краще розібратися зараз, ніж потім вирішувати проблеми в авральному режимі. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Підтримайте лайком, діліться з тим, кому ця інформація справді важлива. І бережіть себе. До зустрічі в наступному відео.